Доброго ранку. Сонечко сходить. Приїхав на поле. Хотів підчистити е, підгон після жнив ячменю. Амброзія лобода. Те, що не позагортала сівалка. Але доведеться працювати вже страховими гербіцидами через те, що вже це не може не радувати, що маємо вже якісь сходи. Вже сім'ядолька показується. Зараз я знайду, щоб було видніше. Ось. Ось він, красавець, уже вилазить. Ось один. Де тут рядочки? Ось, хорошо видно. Ось. Тик-тик-тик-тик-тик. Це я його зараз раундапом спалю. Так що повна бочка буде чекати уборки пшениці, будемо підчищати пшеницю. Не дуже гуд. Якби з вечора подивився, то не колотив би. Ну, але радує то, що є сходи. Так, приїдемо через пару днів, подивимося, воно должно зазеленіти. А зараз погнали відчіпатися.